Вітаю, друзі! Для багатьох людей, для багатьох українців час Че, коли ви можете податись на підтримку провінції по однієї з провінційних імміграційних програм, наближається, для деякого він вже наблизився, але ви можете помітити таке явище, що деякі провінції призупинили прийом аплікацій зараз, так? Тобто деякі провінційні програми зараз не приймають, не працюють і провінції не приймають ніяких аплікацій. Що варто очікувати українцям від цієї ситуації, я коротко розповім у цьому відео. Але, по-перше, че, по-перше, ніж розповідати, я хочу вам напам'ятати. Ще близько шістдесят відсотків моїх глядачів не підписані на канал. Більшість моїх глядачів ніяк не реагує, тобто не ставить вподобайки, не залишає коментарів. Е, я роблю все, що я можу, щоб допомогти вам. І я е, питаю вас допомогти каналу, допомогти іншим українцям е, побачити важливу інформацію на моєму каналі. Це вам варто аж нічого. Просто поставте вподобайку, натисніть на, на дзвіночок, залиште чотири-п'ять слів у коментарях і підпишіться на мій канал. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму сайті. А ми давайте з вами розглянемо, що це таке і з чим це їдять. Отже, я вже говорив про це раніше. шістнадцятого листопада вступає в дію новий класифікатор професій у Канаді. Тобто на, до шістнадцятого листопада діє класифікатор, який був прийнятий у дві тисячі шістнадцятому році. Канада час від часу переглядає цей класифікатор, міняє, робить деякі зміни. І е, останні зміни були зроблені у дві тисячі двадцять першому році, але в зв'язку з ковідом і деякими іншими е, проблемами цей обновлений НОК не вступив в дію. І уряд Канади вирішив, що зараз гарний час, щоб змінити систему оцінювання професій, змінити НОК.
Тобто до шістнадцятого числа цього місяця працює NOC дві тисячі шістнадцять, але з шістнадцятого числа почне працювати новий NOC дві тисячі двадцять один. В одному з моїх попередніх відео і в цьому відео я залишу е, знизку е, посилання на новий NOC, де ви зможете легко е, знайти, який же, яка професія набуває який NOC у нов-, у, я-, який NOC у но-, новій цій системі, і зможете самостійно визначити, який у вас новий NOC. Отже, провінції і різні програми, в-, їм потрібен час, щоб змінити також інформацію на їх с-, ресурсах, на їх сайтах і переробити, е, цю систему також, е, визначення кандидатів. Е, за це чому деякі провінції вже призупинили прийом документів, і я впевнений, що в найближчому, найближчому часі, е, майже всі провінції це зроблять для того, щоб переробити, е, і підлаштувати їхні сист-, їхні системи під нові критерії оцінки професій. Е, чим це може, як це може відгукнутись на українцях? А ніяк. Е, ан-, а, unless, <laughs> так, якщо ви не маєте деякі специфічні професії, і це, як я, я вже робив огляд, е, ці, цієї зміни, ви можете пошукати у плейлісті, і я писав статтю на моєму сайті на цю, на цю тему, я залишу посил-, залишу посилання, е, о, на цю статтю в опису до цього відео. Ви зможете знайти деякі професії, які, е, які, звісно, уражені цими змінами, і з якими ж вам потрібно бути дуже уважними, е, тому що там деякі професії змінили навіть категорії, е, з, з С на Д і з Д на С. Для деяких людей ці зміни, вони дуже позитивні, але є деякі люди, е, з деякими професіями, для яких ці зміни будуть негативними. Тобто, е, подивіться, підготуйтесь до цієї зміни. Як тільки сайти, як тільки уряди провінцій перероблять все, всю цю інформацію і под-, підлаштують їхні, е, вимоги до нових цих NOC, до нових, е, вимог по NOC, е, все, все повернеться на круги своя. Так? Тобто вони знову почнуть приймати, е, документи, аплікації від потенційних, е, емігрантів, і ви зможете податись по, е, вашим програмам. Звісно, це залежить від провінції, де ви знаходитесь. Тобто не панікуйте, нічого страшного не коїться, це просто технічна така стадія, коли всі провінції зараз будуть переробляти їхні програми, адаптувати під нові критерії оцінки роботи, під новий NOC, який вступає в силу шістнадцятого числа цього місяця. Після того, як вони підлаштують їх системи, все почне працювати, як і працювало до цього. Я хочу, я, я обновлю е, інформацію стосовно буквально всіх імміграційних програм, всіх провінційних програм, але коли вже вийдуть ці апдейти, так, я не бачу зараз жодного сенсу е, робити обзори цих, обзори цих програм, тому що е, я не впевнений, що вони не зміняться не тільки по NOC, але деякі програми, я вважаю, що зміняться більш ніж, мабуть, і в інших критеріях, тому що сьогодні ситуація змінюється і з емігрантами, з, з людьми, які прибувають до, до Канади. Я написав статтю, статтю стосовно того, як працює, як працює job market сьогодні, так, в яких провінціях кількість робочих місць і економіка зростає, а де воно, де вона падає. І я залишу посилання на цю статтю також у описі до цього відео. Я впевнений, ви будете здивовані. Я раджу подивитись цю статтю, почитати, щоб бути підготовленими, базуючись на цієї інформації, на тих трендах, що я бачу зараз. Я вважаю, що будуть деякі інші зміни, не тільки зміни з NOC. І тому я не роблю зараз ці обзори. Як тільки я побачу оновлені програми, я зроблю обзор кожної програми і надам вам е, повну інформацію на те, як ви зможете отримати постійне резидентство у Канаді. Е, звісно, е, використовуючи ту чи іншу провінцію і доступні опції в тій чи іншій провінції. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште коментарі чотири-п'ять слів, натисніть на дзвіночок, допоможіть іншим українцям знайти важливу інформацію на моєму каналі, яка, я впевнений, допоможе їм також реалізувати їхню мечту. Ну а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді.
Невеличкий такий апдейт. У наступному відео я зроблю детальний огляд, скільки зараз витрачає середня, е, середня родина в Канаді у Вінніпезі з калькуляціями. Так що, якщо ви плануєте переїхати до... Actually, це стосується не тільки Вінніпега, це буде плюс-мінус невеликий зазор е, більшості регіонів Канади. Так що, так що якщо ви е, хочете зрозуміти, скільки ви будете витрачати, коли ви приїдете до Канади, е, чекайте наступне відео, я там дам повну розкладку. І потім зроблю наступне відео, де дам, в мене вже є доволі таки багато інформації про те, скільки заробляють українці, де українці працюють навіть без англійської мови чи з дуже поганою англійською мовою. В мене вже доволі таки достатньо інформації, і я зроблю обзор різних опцій, де ви зможете працювати і скільки ви зможете заробляти також в одному з наступних відео. Ну а зараз всім подяка за те, що подивились це відео, за те, що зробили все те, що я нагадав вам зробити. І зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!